Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав я опять на свою пасіку. Працюю собі. Ну, в смысле працюю. В смысле тому, що роздаю сироп. Ще й досі я даю. Почав давати через день. <clears throat> Чому почав давати через день? Бо пів літри. Бо як по-українськи, не знаю, як правильно. Провоцирую їх на воровство. В якому смислі? Один день приїхав, а в мене пасіка реве. Не пасіка, а три сім'ї ревуть, просто ревуть. Я не можу зрозуміти чого, а потім дивлюся, вони йдуть із взятком. Це погано, звісно, але я нічого не можу зробити. Спровокував їх, вони почали шукати, де є сироп, мед, хоч я мед їм і не давав, а сироп давав. І вони десь у когось розбили сім'ю, чи одну, чи дві, не знаю скільки, і принесли мед. Винесли мед у них. Оце така, ще й таке може бути, то треба із цим бути осторожним, щоб не спровоцирувати сім'ї, щоб вони ваші ж ваших не побили. О, і там ще мій товариш теж говорив, що він так само давав сироп бджолам, і бджоли так само спровоцирували і так само носили мед. Теж десь когось били сім'ю і забрали мед. Оце такі спостереження. Це зараз буду роздавати сироп, а це взяв ось, робив, побачив в інтернеті ловушки. Ось одна ловушка така, і ось друга така, дві бутилки, і просто горлишко всередину перевернув. В одну налив квасу, в одну налив пива. Все причеплю отако ось. Раз. У мене дуже багато шершнів. Прям дуже багато шершнів. Що на пасіці, що скрізь, я не можу знайти їхнього гнізда, де воно, щоб їх спалити. О, і я там дивився, що шершні дуже люблять оце. Оси, шершні, вони люблять оце таку штуку, або пиво, або квас, щось таке вони люблять дуже сильно. Це я поналивав ось, причеплю там на дереві все тут. І хай воно собі висить. І хай вони собі ловляться. Не знаю, попадеться, не попадеться, покажу, як воно буде, що воно буде. Не знаю, нічого не обіцяю. Такі справи. Вже другий тиждень я кормлю бджіл.
То давав кожен день їм по пів літри, по літрі. А зараз на даний час я їм даю по пів літри через день. О. Сім'ї справляються, щоб матки семенили, бо матки всі молоді. О. Ну, не всі молоді, а там, де я поміняв молоді матки, то щоб вони мені сіяли і щоб було багатенько молодої бджоли. Отакі от у мене справи. Всім щиро дякую за увагу. Всім рясних Божих благословень. Хай вас Бог благословить, хранить і береже. До побачення.